І падіння команди Venom. Флей непогано стріляє. Вбиває також Ноутінекі. Далі перезарядка, ситуація 1 на 1. Молотов задалеко, дав гравець захисту. Тут може жити, просто далі виживати. Флей Ловікус. Треба запушити противника, треба не стояти на місці. Занадто багато часу витрачається. І нарешті в нас clutch раунд, clutch ситуація, яку має виграти гравець Веном. Боже, як же він відмансував, як же він відстрілявся. Ну, красунчик.
Пропік зараз на зелені, помирає там Сенері. 2 в 4 ситуація для Мікса. Зерофікс попдого виходить, вже double kill для нього. Як же він відчуває гру? Мені дуже подобається, як грає пан Едуард. Це дуже сильно індивідуально, вже triple kill від нього. І квадро! Ой-ой-ой! Жах починається. Double kill від Кайда. Зерофікс все ж таки знаходить розмін. Хасанатор на шорті ще присутній, відкидає дуже файну хаєшечку по Зерофіксу. Зерофікс сідає під вікно. Відкидає смачок топкон, залишається надалі стояти в міду бомба. На вісьмірці свою дуель, до речі, виграє в Доспан Сенері проти Фозіла. Хоча залишається червоним, але дуже важлива дуель. Також Зерофікс підловлює Хасанатора. І шлях то на базу Б відкритий, і свою дуель виграє. Хоча, мені здається, в цілому логічно, куди піде опонент. Поставлена бомба, 2 в 2, буст в сайті. Непогана ідея, котра може реалізувати себе. І дим вікно, котре буде затуляти Маквіну, насправді вихід, але він прямує в нас на short. Трунік буде відігравати зі спини, Зерофікс саме цю позицію контролює. Кіти наявні у діфенс, наявні, одна пара є в Маквіна. Залітає молік машина. Залітає молік сайт. Горить в сайті у нас Зерофікс, підгорів на піксель, але між моліками стоїть і виживає, і виграє команда Мікс. Це раунд для себе Зерофікс! Стрибку! Труніку! One tap! Come on, man! Це ж багнюка! Ні-ні, ви все не те показуєте. Отут, оте, да, воно. Ой-ой-ой. Але прилітає молік. Kill, на жаль, він не знаходить Хуан Флатро, розмін. Вже double розмін від нього. 3 в 3. Є проблемки по хелспойнтам гравців команди Рубі. Хуан Флатро за дерев'яшкою. Його не дотискають. Він надалі продовжує стояти за дерев'яху. Вривається Сінопсі, КТ дає свій kill. І Хуан Флатро! Квадро від нього. В трійку. З неприємних новин. Хасанатор непогана позиція, але Нав вже знаходить open. Маквін все ж таки розмінюється по Зерофіксу. Помирає Хасанатор, Кайда вбиває Сінопсі. 3 в 3 ситуація. За псів виходить все ж таки. У нас гравець, Нав втрачає дуже багато хелспойнтів, 25 в нього залишається. Агресивно йде запікувати КТ, знаходить ще один kill для себе.
Тут Фозіл, Папеган. Намагається розбайтити, але ні. Навка ти сьогодні не забайтиш. 29 на 14 цього пана. Останній Маквін буде, скоріш за все, сейвити.
Інформація Венса по двох гравцях, а як так Вітя спиною повертається, і зрештою залишається Поді. Один проти двох. Знову ж таки, він знає, що один десь в районі джангла, другий зараз він розуміє, що в дефолті. Ось, власне, це була позиція опонента. Поді, да, ти мій хлопчик!
2 в 1 ситуація для Пепо. Треба починати чіплятися для Sinners за пістолетний. Перший kill він для себе знаходить, full HP він досі залишається. І 1 в 1 проти Ломіка. Або квадро для Ломіка, або double для Пепа, плюс роздеф'южена бомба та виграний пістолетний, за що ми дуже сильно тут вболіваємо, і Пепа виграє. Пістолетний для команди Sinners підбирає кіти, і defuse буде на 5 секунд швидший. Моліком short зонять, заходять, туди Дюн дає свій kill, Пепо в молік знаходить Ломіка. Бомба? Ну правильно, під short, ну куди ж ми ще будемо її ставити? Конечно, конечно. Да, Досік. З КТ. Кісерік. Double kill від нього, 12 секунд на таймері. Буде його намагатися затиснути Дюн. Ой, приціл кудись не туди поставив.
<laughs> Хороший висновок, мені подобається. Треба Рігану буде передати, щоб він закінчував вже.
Ой, хорош Поді тут.
Каже, його найкращі часи пройшли. Що ти це приходиш, це тільки в tilt тімейтів вводиш.
Nice.
Диви, який є снайпер в команді. А як ти думаєш, в команді Gun5 не сильно тільтово, що вони втрьох заходять в вікно і по одному відвалюються від снайпера?
Тут такий момент, питання до того, як ви рухаєтесь, коли ви на розмін. Тобто ви знаєте, що зараз буде вогнева позиція. Ви, наприклад, не знаєте, що там АВП, квадракіл від Поді.
Молодець, потім.
Цей хайпер, ти можеш не брати авік взагалі, тіп! Хороший таймінг. Ні. Тапсен. Тапсен, моє ж ти сонечко! Моя! Вже як мені його шкода.
У Конфуза така позиція. Ну, теоретично, два фраги він може зробити і доволі неочікуваний spot. Ні, всього на один розкручується. Джонейта там перестрілюють вентиляцію, дочекався Спардаус. І треба жити Спардаус, але він помирає від Invisible, хоча по ХП трішки просадив суперника. І це буде retake для Спарти 3 в 3. Всім з короткого. Ну тут по факту треба два з короткого, одного залишати в довгому. Ну або да, два довгі рухати вже. Флешка була непогана. Насправді вона була б ще краще, якщо б були гравці дефенсу готові до неї. Але Соль 1-2 прямо зараз програє цей clutch. Дітор, quadra kill. На пленті нікого немає, окрім Форсі на правій виделці. Кріс робить паритет, але Форсі також один фраг. Ставиться бомба. І треба просто, да, сфокусовано, холоднокровно. <gasps> NPQ промотився.
NBQ непогано промутився, але треба якось це розрулювати. Форсі робить kill по Джонейту, але NBQ помирає. 3 в 2. Червоненький соль, його відпускають в довгий. І вони вдвох відіграють з акваріума та з довгого. Окей, Юра Мята. Провафлив трішки таймінг, але Дітер помер і не дочекав зараз крізь акваріум. Ні! Форсі, вся надія на тебе. Ти так класно зібрався на овертайми. Є кіти. А! Що? Він встиг? Та ну! Він це виграв! Да ну нахрен він це виграв! Який ноу?